В певний момент на сеансі мій психолог мене запитала: Наташа, а тебе влаштовує формат нашого спілкування? Тому що він давно вже не психотерапевтичний. В принципі, він такий просто поговорити, попідтримувати, вислухати десь, просто поспілкуватися. Тобі підходить? Я кажу, так, мені це підходить, і я свідомо йду в це, тому що мені хочеться бути в твоєму полі. Мені хочеться бути тут і доторкатися хоча б одну годину на тиждень до такої особистості, як ти. Чому? Тому що мене це збагачує, тому що я потрапляю в твоє поле, і моє поле формується об твоє. Так я сказала своїй психологині, і я щиро вважаю, що так воно і працює. Що ми свідомо чи несвідомо обираємо собі людей, які формують наше поле. І якщо ці люди такі, які нам подобаються, з якими нам класно, з якими нам комфортно, які нас приймають, які поважають нас, то тоді і ми самостійно стаємо такими до себе, якщо нам цього не вистачає. Якщо вистачає, то тоді ми починаємо зростати поруч з такими людьми, саме в тому напрямку, в якому зростають і вони. А вони теж зростають, вони теж працюють над собою. І це дуже важливо це розуміти. Тому, коли ви, наприклад, обираєте собі психолога, ви обираєте собі не тільки людину, а й те поле, яке вона може створити. І це дуже хибна історія, коли кажуть, що треба дивитися на те, що є в житті у людини, там, типу, скільки в неї грошей, в якій квартирі вона живе, які там стосунки вона будує. І отак обирати собі спеціаліста. Це хибна штука, люди, серйозно. Тому що ви можете собі добряче брехати, що вам все це треба, а насправді саме вашій особистості, може, це і не треба. Хоча ви мені можете сказати зараз: Наташа, це всім треба, всі хочуть бути багатими. Ну, ні. Або всі хочуть мати сім'ю. Ну, ні. Або всі хочуть, там, не знаю, просвітлення. Ну, не треба деяким людям просвітлення, повірте. І їм класно жити заземлене своє життя і все на тому. От, тому, коли ми оце обобщаємо, то це захисний механізм. Одразу собі розумійте це.
Кожен вже ж може обирати собі психолога так, як він хоче. Тому що деяким людям треба пройти певний досвід поруч з деякими людьми, навіть якщо ці люди психологи.
Але якщо би я обирала психолога, то я би наразі звертала увагу саме на внутрішню енергію людини, наскільки вона аутентична, наскільки вона чесна з собою, наскільки вона собі не бреше. А це все видно і по контенту, якщо ви обираєте через Інстаграм. Це видно на першій зустрічі, як веде себе людина. Це видно по багатьом чинникам. Якщо ви ще не навчилися це бачити, можливо, вам треба просто цьому навчитися. І це теж гарний досвід, щоб піти до психолога.